Такі є бісеринки різних кольорів.
На жаль, ми не бачимо.
Що-що?
Нема
Тихо!
Закрийте рот.
Тихо.
Учительська демонстрація погана.
Тихо.
Наблимає.
Аня, тихіше, будь ласка. У вас є шкатулка, в якій є бісер. Кількість кольорів бісеринок N. Вам треба сказати, яку мінімальну кількість раз треба витягнути ці бісеринки, щоб у вас в руці виявилося дві бісеринки однакового кольору.
Ви що?
Ви будете витягувати закритими очима, і ви маєте сказати, що ось цей момент настав, я витягнув вже дві бісеринки однакового кольору.
Довго думали?
Ви на приколі?
Кількість кольорів N.
Ви довго думали?
Да. Кількість кольорів N.
Колір один.
N кольорів у вас є. Наприклад, 5 кольорів. Скільки раз?
Один колір. Я витягаю один раз і вже в мене одного кольору. Все.
Так, у вас є, наприклад, 5 кольорів. Скільки ви раз будете тягнути? Щоб у вас було дві бісеринки однакового кольору.
3.
10 разів.
А що 10?
Якщо вже є одна одного кольору, значить 5 разів. Ну або менше за 5 разів.
Щоб було дві бісеринки однакового кольору.
Ну то треба або 5, або менше 5.
10 витягнути.
Я не знаю.
Наверняка.
Так, добре, дивіться, я, наприклад, в мене є червоний, зелений, синій, білий і чорний.
І чо?
Я витягну одну бісеринку, наприклад, вона червона.
І чо?
Другий раз тягну, я можу сказати, що вона буде червона?
Ні.
Чого?
Бо ви її викинули.
Ні, я її не витягну, я її в руці тримаю. Я ще одну тягну. Можу сказати, що вона точно, що в мене вже буде точно дві червоні?
Не може бути. Не може, щоб точно.
Чому?
Сказати можете, але то, що воно буде, ні.
Ну, бо там 20% дуже 10, дуже
Чому я не можу сказати, що там точно вже дві червоні?
Бо ми
У мене тепер кулаків, тут кулак
Ви не видите.
Бо ви не знаєте.
закритий. Кулак закритий.
Ви не знаєте, які кольори, ви не бачите.
Ну я не знаю, ну скільки раз я маю витягнути, щоб я точно сказав, що там дві однакового кольору.
4 рази.
Неправильно.
5.
Один.
Всі бісеринки.
Пояснюю, якщо я один раз витягну, там може бути один колір. Коли я другий раз витягну, там може бути такий самий колір, але може й бути інший, бо кольорів всього 5.
Коли я витягну третій раз, там може бути 3 різних. Коли я витягну 4 рази, буде 4 різних. Коли 5 витягну, то буде 5 різних. А шостого кольору вже немає. Тому коли я витягну, я по-любому вже витягну якусь бісеринку одного із цих кольорів. І тому в мене вже буде дві бісеринки однакового кольору. Поняли? Тому для того, щоб витягнути дві бісеринки однакового кольору, щоб я точно знав, що там дві бісеринки однакового кольору, треба витягнути на один раз більше, ніж кількість кольорів.
Не дуже. Он.
Тому якщо в нас n кольорів, то скільки треба раз витягнути?
N плюс 1.
N плюс 1. Тому ви рішаєте зараз задачу. В задачі вводиться число, ви складаєте програму, яка буде вирішувати її.
Та ми вже рішили її.
В програмі вводиться число n, а виводиться n плюс 1. Пишете програму в Python.
Ну, на приколі.
Да. Як вводити, виводити, пам'ятаєте?
Ні.
Пояснюю. Пояснюю.
Давай.
Нагадую, верніше.
Давай.
Оскільки тут в умові сказано, що число ціле натуральне, то треба вводити через input, але брати його в int. Наприклад, n дорівнює int input. А треба вивести на екран що?
N, int, up, n плюс 1.
N плюс 1. От вся задача. Зрозуміли?
Ні.
Ми вводимо 5, наприклад. Бісер назвемо його.
5 бісер.
Висер.
Вводимо 5, виводиться 6.
Індичка.
Вводимо 15, виводиться 16.
Семечки.
Зрозуміли?
Да. Я даже не буду дивитися.
Все, пишете її і провіримо її на тестах потім.
Ну ладно. Я даже не буду фоткати, бо я умничка.
Так. Нічого нема, в мене білий екран.
Зараз появиться.
Мудрий чоловік.
Появилось?
Ні.
Нема. В мене нема.
Так, так тобі надо.
Появилось, так? Значить, дивіться. Давайте наш код скопіюємо. Вставимо. Тут візьмемо, що це у нас Python.
А що за встановлення зв'язку?
І відправити.
Все, виключити. А чи такий дизайн убогий?
Так, ось наша задачка прийнята. Зрозуміли?
Максим, то так модно, ти просто не розумієш. Орешка. Що за...
Ти не робиш інформатику.
Що ти запитати?
Даю.
Так, задачка така.
Віталій Леонідович, а чому не державною?
Показуєш, типа права є.
Державна.
Не державною.
Школа програміста, це.
Неспокійно зараз на стапелях шостого доку міжгалактичного порту планети Торна. Всього за місяць закінчиться реконструкція малого броненосочого корвету Енія. І знову цього бойового корабля і його доблесної команди чекають важкі бої за контроль над плутонієвими копальнями Сібеліуса.
А можна українською?
Робота не припиняється ні на секунду, лазерні зварні апарати працюють цілодобово. Від безперервної роботи плавляться шарніри роботів-ремонтників, але затриматись не можна ні на секунду. І ось у цій метушні виявляється, що термозахисні панелі корвета знову вимагають термінової обробки сульфідом торію. Відомо, що на обробку 1 метра квадратного панелі потрібно 1 нанограм сульфіду. Тобто на 1 квадратний метр 1 нанограм сульфіду. Запам'ятали?
Ні. Один нанометр.
Усього необхідно обробити N прямокутних панелей розмірами А на Б метрів. Вам необхідно підрахувати, скільки всього цього торію необхідно для всіх панелей Енії. Їх потрібно покрити з обох сторін. Що треба зробити?
Вибачте, я нічого не поняв.
Скільки треба на 1 метр?
Я теж нічого не поняв. Я там поняв, що там один нанометр сульфіду.
На що?
А можна ви фразою?
На 1 метр кубічний.
Ну, це ти маєш покрити панелі цим сульфідом, так?
Да, да.
Панелі, кількість панелей N.
Угу.
Розміри панелей А на Б.
Угу.
Їх треба покрити з обох сторін. Як знайти, скільки треба торію?
А плюс Б помножити на N.
Площа прямокутника А плюс Б.
А помножити на Б.
А на Б.
А на Б. І це вийде N.
Далі.
І то, що вийде.
Це буде одна панель.
І помножити на N.
І помножити на.
Так, і з обох сторін.
І ще раз і на 2 помножити.
І помножити на 2. Це буде відповідь на цю задачу. Понятно?
Карта ДТП.
Задачі такі тупі.
Тепер дивіться, як її розв'язати.
Следующее буде визначити середню температуру стану за його погодою.
Нам треба ввести, дивіться, за умовою нам треба ввести N, N, A і B. А вивести одну відповідь, це оцю вагу, яку необхідно отримати цього сульфіду. Тобто ми вводимо три числа,
На цьому світі.
а виводимо одне число. Оскільки нам треба ввести вже три числа, то ми використовуємо функцію map. Наприклад, N, A, B дорівнює map.
Я його барабан.
Далі пишемо, які нам числа треба. Оскільки тут числа які?
А і Б. На.
А і Б.
3 цілих позитивних числа через пропуск. Додатніх числа. Тому це буде int. Далі пишемо input і ми пишемо, що ми хочемо його розділити сплітом через пробіли. Зрозуміли?
Да.
Це ми тільки ввели. Ми пишемо map, далі в дужках int, кома, які ми числа хочемо розділити. Далі пишемо функцію введення input і кажемо, що ми хочемо input розділити через пробіли за допомогою функції split. Split розділяє через пробіли. Так? Далі ми маємо знайти цю площу. Ця площа буде дорівнювати вазі, тому треба S дорівнює 2 помножити на N помножити на A помножити на B. Ну і цю площу треба вивести що?
Типа input.
На екран. Зрозуміли? Тут тільки важке оце во map, int, input, split, а все інше воно так, як в математиці пишеться. Зрозуміли?
Понял.
Тоді ви розрішаєте взяти урок, так?
Да. Ось, наприклад, ми вводимо, давайте провіримо контрольний приклад, який тут є в умові. 5, 2, 3 має вивести 60. Вводимо 5, 2, 3. Виводить 60, значить, цей контрольний приклад у нас працює правильно. Тепер давайте ще один провіримо.
Тож 5 на 3 це 15.
14, 23, 5.
5 на 3 15, 15.
14, 23, 5. 3220. Контрольний приклад також працює. Так, тепер я вам відключаю, а ви набираєте.
Кирилл.
З книги Джонатана Свіфта ми знаємо, що той Гулівер відвідав країну Ліліпутію. Трошки тихіше, хлопці. Виключіть відео, будь ласка.
Дивіться, що я знайшов?
Максим. Слухаємо умову задачі. З книги Джона Свіфта ми знаємо, що той Гулівер відвідав країну Ліліпутію.
Да, це да мешканців.
Я не розумію, хто говорить. Дівчатка, дівчатка.
Це Лена, це Лена. Ми на пару минут.
Заважаєте.
Ми попісяли.
Пиво, а не лимона.
Де мешкають ліліпути, оточені речами, тваринами та заводами невеликого розміру. Спочатку ліліпути боялися Гулівера, але пізніше вони зрозуміли, що таке сусідство приносить їм велику вигоду. І вони допомагали йому. Наприклад, ліліпути робили ліжко для Гулівера зі своїх маленьких матраців, пошитих разом. Ліліпутам були відомі розміри Гулівера. Досить швидко вони змогли прорахувати кількість матраців, необхідних для шиття великого матрацу. Але в них постійно виникали складнощі з їхнім невеликим ростом і ліжком. Вони іноді не могли пошити досить товстий матрас. Значить, вхідний файл містить два цілих числа, які розділені пробілом. К – це коефіцієнт, що відображає, у скільки разів Гулівер більше ліліпутів, та М – кількість шарів матрасів. Потрібно вивести кількість матрасів, необхідних для побудови матраса для Гулівера. Ця задачка трошки незрозуміла і заплутана, не відразу можна догадатися, як її розв'язувати, але давайте я її поясню вам.
Ось наш матрасик ліліпута. Нам дано у скільки раз Гулівер більший за ліліпутів. К раз. Це означає, що він більший пропорційно як і в висоту, так і в що? В ширину.
Ширину.
Тому йому і в висоту, і в ширину треба в К раз більше матрасів. Тому скільки йому матрасів потрібно?
М на К. Матраси на К помножити чи як?
Ще раз, йому і в висоту, і в ширину треба в К раз більше матрасів.
Площу треба знати.
Він в К раз більший. Ліліпуту треба один матрас. Тоді йому в довжину скільки матрасів треба?
К на ліліпута помножити.
К помножити на 1.
В довжину К матрасів і, відповідно, в ширину теж скільки матрасів.
К.
В К. То скільки разом матрасів буде?
К на К. 2К.
К в квадраті.
К на К.
К на К.
К на К, хорошо.
Так, а якщо кількість слоїв, тут сказано, що йому треба декілька шарів М, то що треба зробити?
М помножити на К і на К.
Ось так, да. Зрозуміли?
Ага.
Тому тут вже самі зробіть. Два числа вводяться в один рядочок, М і К.
А покажіть, як це робити в Python.
Покажіть, як це робити.
Як попередня задача, вводиться два числа, тільки не три числа, а два числа. М, да, М і К через map.
А типу просто М і К?
І все?
Далі в S ви знаходите, в S зберігаєте оцей результат і виводите S на екран.
А К і на К і на М?
Тільки букви ті замінити?
Елементарно, елементарно задача.
Да. Тільки букви замінити, і не три букви, а дві букви треба. Щоб знайти результат. Як знайти результат? Ми тільки що з'ясували. Що треба зробити?
Print S, А, К, на К і на M.
S дорівнює К на К на М. Понятно?
Easy.
Що там, К і М?
А потом print S.
Да.
Ну, короче, як в прошлій задачі, просто на M.
Виключіть нам демонстрацію.
Да, виключай.
Вирубайте, бігом, бігом.
Темпі.
В темпі. О, дивись, ми граємо кабанчиком.
Кабанчиком.